Привіт, шановні господині та господарі! З вами ваш надійний помічник, газета «Сільський господар». Газета для людей і про людей. Поки ви невпинно працювали на ваших полях, городах і грядках, ми зібрали для вас щедрий урожай новин і тільки корисної інформації. Дізнайтеся, як виконавча директорка ТОВ «Агрофірма Медобори» Уляна Хом'як-Антонюк майстерно керує чималим підприємством. Її історія – справжнє натхнення. За останні роки у Збаразькій громаді відкрито десять нових підприємств, де створять понад півтори тисячі робочих місць. Екологи б'ють на сполох. Незабаром літо триватиме п'ять місяців, і це вдарить навіть по високогірних Карпатах. На сторінці «Поради до часу» відкрийте для себе смачне покликання чортків'янки Оксани Степанової. А відомий священник Олексій Філюк поділиться своїм перевіреним рецептом маринованих огірочків. Лікарка Ірина Гнатко розповість про нову еру реабілітації у Микулинецькій лікарні. А співак Аркадій Войтюк шокуюче зізнається, що перші пісні співав російською, допоки не настав один переломний момент. На сторінці родини Перевесло неодмінно прочитайте про магію свічкової флористики та її талановиту авторку Анастасію Ониськів. Про все це та багато іншого у свіжому номері «Сільського господаря». Бережіть себе.